Навіть більше, можете дзвонити за такі гроші вдень і вночі.
Добре, давайте перевіримо дані, чи все правильно вказано. Дата народження першого квітня двохтисячного року. Прізвище, ім'я по батькові Перебийніс Василь Теодорович, вірно?
Так?
А скажіть, будь ласка, можливо, ви вже в нас раніше були зареєстровані? Можливо, під іншим номером телефону, чи не були зареєстровані? Уточніть, будь ласка.
Та я ще такої суми не вигравав, ні, це перший раз.
Василь Теодорович, я вам дякую. Ми з вами успішно завершили реєстрацію. Тепер необхідно створити електронний профіль та зафіксувати всю необхідну інформацію. Протягом п'ятнадцяти хвилин після реєстрації з вами зв'яжуться наші представники, з якими ви зможете обговорити подальші кроки.
Фіксуйте, фіксуйте.
Тому, будь ласка, тримайте телефон біля себе та не пропустіть дзвінок, адже це дуже важливо і ми очікуємо на вашу відповідь. А я вам дякую.
Але мої шанси великі такі, якщо виграти, бо я, я вже ж за- загорівся тим, слухайте, то триста з чимось тисяч, я вже забув таку цифру, ніколи не чув навіть.
Василь Теодорович, обирається головний переможець тільки один, обирається він за допомогою барабану. І тільки один головний переможець отримає триста вісімдесят тисяч гривень. Якщо саме ви станете головним переможцем по акції, то з вами протягом семи робочих днів після засідання призової комісії, після проведення акції буде зв'язуватися представник нашої компанії, і він вже з вами особисто буде уточнювати, яким чином ви бажаєте отримати головний грошовий приз, тому що в нас є два способи: або готівкою кур'єром, або на карту банківську.
Ага. М, ясно. А хто то такий щедрий, що роздає такі гроші? То якась лотерея чи що? Лотозабава, я чув якась.
Ми торгова компанія, працюємо понад двадцять років на території України. Компанія наша займається саме проведенням акцій і виплатою грошових призів переможцям. Саме з продажів, які робить наша компанія, і виплачується головний грошовий приз переможців.
Оце, оце тема, це я попав. Класно. Добре, я чекаю вже, слухайте, буду.
Василь Теодорович, будь ласка, чекайте, протягом п'ятнадцяти хвилин з вами зв'яжуться наші представники, ви з ними зможете обговорити подальші кроки.
Все, чекаю.
Головне, щоб ви дзвінок не пропустили, адже це дуже важливо, і ми очікуємо на вашу відповідь.
Та ви що, ні, не пропущу, ні, ні.
А я вам дякую за приділений час, бажаю гарного дня, до побачення.
До побачення.